Тернопільського РУП.
Факт внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань 14 лютого. Діаметром близько 5 мм, так?
Нема.
Теж став
Значить, магазину нема.
Затворної затримки. Упаковується все в пакет. Знаходиться пістолет Ретай з магазином. Калібру 12, 16, 20.
Там 10. А не то нам цікаво обкладинка.
Прозорою з різким запахом спирту. Ухвалу слідчого судді про проведення обшуку. Копію ухвали слідчого судді про проведення
Під час заходів з припинення незаконного обігу зброї співробітники відділення поліції №5 міста Підволочиськ виявили факт збуту переробленого пістолета. Було встановлено, що до злочину причетний житель Рівненської області. Вилучений речовий доказ було направлено на експертизу. Відповідно до її висновків, це гладкоствольна вогнепальна зброя виготовлена шляхом переробки стартового пістолета. Під час санкціонованого обшуку за місцем проживання фігуранта поліцейські виявили ще два пістолети з ознаками переробки, майже 50 саморобних набоїв, дві банки пороху по 200 грамів та знаряддя для виготовлення вогнепальної зброї. Окрім цього, у помешканні чоловіка знайшли майже 420 літрів спирту та 1900 пачок сигарет без марок акцизного податку. Усі речові докази вилучено та направлено на експертизу. Поліцейські встановлюють походження підакцизної продукції та зброї. Слідчі оголосили підозру жителю Рівненщини за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України, а саме незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.